Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас 15 травня, місто Тернопіль. Я підживлюю другий раз уже після цвітіння. Перший раз під час цвітіння лохини підживлював сульфатом амонія. Це азотне добриво, дав азоту. Зараз хочу ще підживити сульфатом магнію. Магній, окис магнію 16% і окис сірки 30%. І ще кальцієвою селітрою. Азоту 26, кальцію 19. Тобто буде такий коктейль: азот, кальцій, магній і сірка. Отаке воно і підкисле, і дасть азоту, дасть магнію, дасть кальцію. Бо зараз іде гарний налив ягоди. Я сьогодні свою лохинку поливаю, полив її вже, дав по 20 літрів води на кущики, добре пролив. І зараз я отаку маю мірочку, стаканчик. 50 грам, тут 50 грам стаканчик, десь 45 грам входить у нього сульфата магнію і десь 40 грам кальцієвої селітри на 100-літрову бочку води. Воно водорозчинне дуже добре. І я розчиняю його в бочці води. І потім під кожний кущик я лию 10 літрів. А така лійка певно, на 10 літрів води. Під кожний кущик лию 10 літрів уже цього розчину. Бо прирости почала давати непогані, але що у нас дуже холодно, немає тепла, ягода наливається, але теж така якась аж червонувата, червоніє, бо немає тепла. Лохинка хоче тепла. Зав'язалась дуже гарно. Це у нас сорт Река, практично вже відцвіла. Відцвітає і Дюк, теж вже почав гарну ягоду наливати. Хоча ще багато цвіту, але цвіт уже такий, теж вже запилений, що вже береш за дзвіночок і він відпадає. Що вже процес запилення пройшов. Ну, по всіх сортах не буду проходити. Блюкроп теж вже відцвітає, хоча ще цвіте. Ну, активна фаза цвітіння закінчилася.
Хоча ще є. Врожай заклався дуже гарний. І тепер уже все залежить від нас. Погоди вже будуть, я думаю, що вже може морозів не буде. Вроді прогнозують уже потепління. Цієї ночі було саме холодно. І треба обов'язково підживити, дати їй вже от піде тепло, завтра, післязавтра піде активна вегетація, підуть прирости, піде налив ягоди. Так що наші лохині зараз піджива дуже потрібна. Це бонус, також уже практично відцвівся. Вже такі темненькі жовтіють дзвіночки. Це в холодочку река, теж відцвілася. Значить, зараз дощів у нас немає, прогнозують на слідуючу неділю. Так що зараз якраз буде полив і підживлення. Отаку маю інформацію. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!